Христос, Христос ся рождає. О, це так, як у нас кажуть. Христос ся рождає. Дякую Богу за вас, отець Василь, за ваші мудрі повчання. Хочу вас попросити пояснити людям, які є на літургії, як треба поводитися, коли йде причащання, бо є такі, що в цей момент на повний голос розмовляють між собою, поки хтось готується у молитві до причастя. І це дуже заважає, бо хотілося би, щоб це почули всі, які є у храмі. Можливо, вони не приймають причастя, а вони знають, що це велике таїнство. Хтось хоче прийняти в спокої. Наперед вам дуже вдячна, Лілія. Ні, ну я повністю погоджуюся з Лілією, так? Коли йде святе причастя, це практично кульмінація служби Божої, бо вся служба Божа, що то є? Підготовка людини до причастя, підготовка людини до зустрічі із тілом і кров'ю Христа, підготовка людини до життя вічного. Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, той має життя в собі. Хто не їсть тіла і крови Христа, той не має життя в собі. Крапка. І доходячи до такої важної частини служби Божої, ясне діло, треба відповідно поводитися. Священник, коли виходить причащати, що він каже? Зі страхом Божим і з вірою приступіть. Зі страхом Божим і з вірою. Тобто стали, знаєте, і зустрічаємо Господа, який тілом і кров'ю прийшов у цей світ. Причастя – це не кульмінація святої літургії. Тут треба так, дисципліна. Але, знаєте, для мене є дуже важливо, щоб люди це самі робили. Я кажу, а вони роблять. Не заставляю, так? Я хочу, щоб Бог мав за що вас нагороджувати, і тому пояснюю і кажу, а ви самі маєте то робити. Але коли людина ще є недосконала і щось там хоче поговорити, якраз у цей час дідько її шерпає, бо вона хоче щось має сказати срочно. Ну, то це для тих, хто послушно сидять, це для вас випробування. Також ви здаєте екзамени. Найбільше екзаменів гідності Царства Божого ми здаємо в церкві. Там і той заважає, той кашляє, той не так убрався, а та за коротку спідницю вбрала, а той, розумієш, з тата вбрав, ну, коротше.
Ви такі спеціалісти, все так вмієте розказати, знаєте, хто про кого і що. Так що, в дійсності, ви повинні розуміти, що здавати екзамени на гідність до Царства Божого саме найкраще в храмі Божому. Будьте терпеливі один до одного, як мінімум. Так. Летить літак, щось в ньому ломиться. Літак паде, вижили двоє, інші загинули. Це хіба не доля? <laughs> Так, я поняв. Але є люди, <clears throat> які планують на роки, і все у них іде за планом. Планують за рік відпустки, за кордон, і назначений термін їдуть, а декому і день не вдається запланувати. Чому так? Ну, бо тому що так. Чому так? Як ви не розумієте, чому так? Ми ж так само, розумієте, церква ж так само. Ми плануємо, ага, на піст нас буде то, у нас там буде три колекції, там буде той, там буде День подяки, там буде День батька, День матері. Ми все плануємо, так? Ну, певно, що планується. Як нема планів, то нема нічого. Ви говорите про ті плани, коли запланувалася поїздка на рік наперед, все запланували, все як має бути, і вона все, ну, все пройшло як по маслу. Це про ту поїздку, яка получилася, але дуже багато є таких запланованих, яке і близько не виходить. Так? І так же само і на день запланували. Що би ви не запланували, як ви переступили поріг своєї хати, вийшли на вулицю, все, ваші плани зразу вступають в корекцію. Бо тому що, ой, чекай, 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 телефон забув вдома, вертаюсь назад. Там приїхав, там щось там, приїхали не ті люди, які мали бути, а інші. Все, вже все пішло по інакшому сценарію. Ну, бо тому що це життя. А доля, то, що летів самоліт, і два впали кудись там, <clears throat> чи щось інше. Яка доля? Хто написав ту долю? Його величність випадок, розумієте? Всі наші дії, всі любі дії, вони мають причину. Кожна причина має наслідки. Ну, нічого з нічого не виникає. Закон термодинаміки, так? Третій закон термодинаміки, здається мені. Нічого з нічого не виникає, тільки з одної форми переходить в іншу. Нема нічого з нічого, так? І самольот просто без причини навіть не злітає.
Бо тому що хтось там нажимає на штурвали і так далі. І не падає він просто так, що хтось щелкнув пальцем. Є якась причина, щось поламалося. <clears throat> Або із землі шмальнули якусь ракету, так як MH17, наприклад. Так? <clears throat> Так як самоліт з Пригожиним збили, так? Що доля? Ні, ракета. <laughs> Причина і наслідки. Став непотрібний, от його і знищили. <clears throat> Я ще раз поясню. Долю придумали люди для того, щоб зм'якчити удар долі тяжкими втратами або невдачами. Що сталося, аварія, ще щось. І ми кажемо, така його доля. Ну, щоб багато не. Замість того, щоб зробити висновки, що треба їхати помалу, що треба дивитися направо, наліво, повністю витримувати правила дорожнього руху, повністю слідкувати за швидкістю. Знаки так просто по дорозі не стоять. Правила дорожнього руху написані кров'ю. Реально. Якщо ви бачите по дорозі знак 40, там по-любому когось переїхали, там по-любому хтось загинув. Бо так дорожня служба реагує на ці всякі випадки. Вроді дорога, дорога, раз і 40 знак. Що таке? Хтось там вже загинув. Знаки, правила дорожнього руху, знаки, світофори — це все, ці правила написані кров'ю, щоб зберегти на майбутнє, щоб не було крові. Тому правила дорожнього руху треба виконувати чемно.